Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах на тему, як відкрити ваш фінансовий канал. Ну, або як покращити його, так? Він завжди фінансовий канал, так як він дуже пов'язаний з зовнішнім світом, із соціумом, ну, власне кажучи, він з ним якраз і пов'язаний, так? Тому що, що таке фінанси? Це та енергія, яку ми отримуємо іззовні до нас, яка йде іззовні, з зовнішнього світу до нас, так? Тому цей канал, він постійно час від часу він то забруднюється, то очищається, тобто тому ми відчуваємо, що час від часу у нас заробітки, ну це нормально, насправді, коли заробітки або менше, або трошки менше, трошки більше, ну так вони, знаєте, коливаються. Це дуже погано, коли, да, і завжди має бути присутня динаміка, тобто у людини, у якої гарно працює фінансовий канал, то, звичайно, можуть бути десь якісь застої, невеличкі спади, але завжди протягом всього трудового життя, так, людини, фінанси лише збільшуються, лише йде нагору. Розумієте? Якщо йде вниз, або якесь щось різко припинились якісь доходи, або ви різко збідніли, то це вже проблема з фінансовим каналом, він просто повністю перекритий, розумієте? От. І, ну, власне кажучи, кожна людина, вона так, ми всі, можна так сказати, запрограмовані на те, аби у нас були гроші, бачите? Вийшла руна Кана, це у нас світло. Ой, Боже, ще й руна плодородія, бачите? От я не брешу, я же кажу, що всі люди, вони мають бути заможніми. Ми, власне кажучи, цей світ бідності нам не готує, це ми самі собі ту бідність створюємо. Добре, зараз подумайте про себе, подумайте про свої статки. А я починаю. Давайте я зроблю кілька варіантів, я зроблю два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Ви можете обрати один із варіантів, або можете обрати, подивитись два варіанти. Так? Воно і те, і те вам буде резонувати. Дивіться, як вашій душі завгодно. Визначились? Добре, я починаю. Перший варіант. Ну, дивіться, ви просто опустили руки, розумієте? Ви не дієте, ви в себе не вірите. От, ви воїн. Ви так має бути, ви воїн. Ви в цьому світі маєте змагатися з конкурентами, а ви з ними не змагаєтесь. Ви боїтеся конкурентів? Я правильно розумію? Вас так навчили. Вас так навчили з дитинства. Не лізь, сиди тихенько, конкуренція – це погано, не треба сперечатись, працюй на найманій роботі і все. Про бізнес, ой, Боже, Боже, бізнес, Боже, кошмар какой, ні в якому разі. Це вас якось так, це якась дурня, яка йде із вашої сім'ї. У вас таракани, тому ви не... Да, ви боїтеся конкуренції, ви не вступаєте в конкуренцію. Угу. Яка вам порада?
Проявити свою силу, от і все. Ви дуже сильна людина. Все. Якщо ви проявите свою силу на ринку праці, ну, у вас же є якась професія, так? У вас може бути кілька професій, це не важливо. Тобто у соціумі, на ринку праці, коли ви проявите свою силу, розумієте, то ви відразу вступите в конкуренцію, і ваш рід, він буде на вашому боці. І ота вся дурня, яка в голові, що ми не маємо, ну, яка, знаєте, із Совєтського Союзу у нас іде, що ми не маємо бути багатими, там капіталісти і так далі, що люди скажуть, боже, бізнесмен, який жах, мабуть, гроші накрав і так далі, то воно піде це все. І, до речі, дуже багато хто із вас через родові якісь програми не дозволяє собі бути багатою успішною людиною. Це дуже багато. Але якщо ви проявите свою силу, вступите в конкуренцію, то рід навпаки буде на вашому боці, і ви будете заможною людиною. Добре, другий варіант. У вас все добре? Да, у вас відбувається зараз перехід. Якщо ви це не відчуваєте поки що на своєму гаманці, то ви відчуєте, у вас пішов перехід на інші рівні свідомості, але ви в це не вірите. От ви не вірите в це, розумієте? Ви проробили якусь шалену роботу на свідомому рівні, на підсвідомому, неважливо, але ви зробили перехід. А ви в це не вірите. Ну, звичайно, вам тут порада є одна. Ви маєте повірити в це, ви маєте повірити в себе і в те, що у вас все вийде. Все, у вас сонце. Ви розумієте, ваш фінансовий канал, він зараз просто залитий золотом. От і все. Бо ви це заслужили. Ви щось змінили, у вашій голові щось переключилось. Це було не так давно. І ви це наче відчуваєте, але ви в це не вірите. Повірте. Я дякую рунам за те, що передали цю інформацію. Я дякую вищим силам за цю енергію, яку передали для вас, тому що ви, до речі, зробіть собі скріншот. Тут дуже гарні. Це фактично рунічна формула вимальовується. Воно буде вашим оберегом. Зробіть собі скріншот, це буде ваш оберіг на ваші фінанси. От, все, тільки що отримала інформацію від вищих сил. Все, я закриваю це ворожіння, я вам дякую за увагу.